Поведінку малих дітей для того, щоб уникнути травмувань.
То удочки, да, то палки.
Ну, а що зробиш? Така робота.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється.
День добрий, мої шанування, друзі. Сьогодні буде риболовля. Ми з вами знаходимося в Києві. Затока Десенка, Ошон, Ошан, Скай Мол, хто як її називає. Сьогодні буду намагатися в цьому місці знайти рибу і, можливо, вона буде ловитися. Побачимо. Отже, друзі, всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Що, друзі, в моєму арсеналі ось така вудка. Кивок саморобний, металевий, комбінований з вставочками такими пластиковими. Буду використовувати ось моя гірлянда, підвіска ось така. Звикли котвиці, кембрики. Ось таке, все попросту. Ще в мене така вудка є. Отже, друзі, буду сьогодні комбінувати, пробувати, а як воно буде, <laughs> побачимо. Ще, друзі, в мене гірлянда звиклих гачечків. Ось таких. Здається, чи сім, чи шість штук їх. І ось така шарабура. Це під мотиля, а це без насадка. На сьогоднішню риболовлю в мене є півтори, ну максимум дві години. Сподіваюсь, що за цей час щось мені вдасться впіймати.
Піймав рибку, друзі, першу. Ось така ладна плоскирка. Ну, ось таку велику підвіску взяла. Ось така. На гірлянду.
На гірлянду щось не дуже хоче клювати в мене. Дві штучки тільки піймав. Зараз поставив ось таку снасть покаток. Можливо, щось зміниться. На мотиля посижу ще годинку. Не хочу бігати вже. Кругом одне й те саме. Чапля рибу чекає. Підлетіла ближче до мене. Зараз, напевно, підгодую її. У мене є маленька ще рибка. Ось така густера ладно клюнула. Підгодуємо. На. Велика чи що? О,
Есть! Такая буква.
подякувала. І рибаки посміялися. Похомячу. Всім бажаю смачного. Піца з грибами. О. М-м-м. Нямка.
Туди щось всі люди перейшли. На сьогодні все, друзі. Моя риболовля закінчена. Всім і кожному окремо хочу сердечно подякувати за перегляд. Яка рибка клювала, ви бачили. Не так багато її мені вдалося піймати, але вдалося. Ловив я сьогодні на гірлянду. Зараз, до речі, покажу свій улов, що мені вдалося піймати. Отже, всім хочу побажати міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть риболовлю. Зустрінемось. Наразі. Ось, друзі, мій улов, що вдалося піймати. Чотири рибинки. Мені ще одна була п'ять. П'ять сьогодні мені вдалося рибок піймати. Одну віддав чаплі. Задоволений, не нарікаю.
Ось така страва, друзі. Свіжа смажена рибка. О, скуштуємо. Всім бажаю смачного. М-м. Дякую, що додивились відео до кінця. Наразі.